Оперний співак Сергійіванчук від перших днів Великої війни подався у волонтери. Евакуював півсотні жителів Харківщини, але ледь не поплатився власним життям. Під час останньої поїздки авто з людьми потрапило під відкритий вогонь диверсантів. Тіло волонтера було живим решетом. Кулі прострелили ноги, легені, відірвали палець. Позаду 12 операцій в Україні, а нині реабілітація в Німеччині. Попри такий жахливий досвід, він ще більше любить свою країну і цінує власне життя.
Оперний співак Сергійіванчук зараз міг би і надалі концертувати в Італії, але 24 лютого велика війна застала його у рідній Полтаві. Вже на другий день Сергій узявся допомагати возити гуманітарку та евакуйовувати людей. Найбільше прохань отримував із Харкова.
До Полтави їде сім'я ціла, велика.
За 2 тижні Сергій евакуював понад 50 людей. 10 березня була остання поїздка, яка ледь не стала фатальною. Тоді у машині було п'ятеро людей, двоє котів, позаду повний причіп речей та медтехніки. На виїзді із Салтівки авто наздогнало ДРГ і відкрило вогонь.
Одразу я прийняв рішення звернути з дороги, і це нас, до речі, дуже сильно врятувало, бо ми звернули в гаражі, тобто отака дорога була, і зліва і справа від нас були гаражі. В цей момент ми зрозуміли, коли нам почали колеса пробивати, коли почали по нам далі стріляти і стріляти.
Ось такою автівка доповзла до блокпосту наших військових. Усі пасажири вціліли, але не водій.
В машину потрапило десь 30 куль саме в кузов, з них 5 в мене. І я бачив той момент, коли я тримав кермо, і мені прям відстрілило пальці. То це ампутували, цей висів на шкірі, але вдалося його врятувати. Зараз він функціонує, я на реабілітації тут.
Три кулі прострелили ноги та зачепили діафрагму. Дві застрягли у легенях та печінці. До лікарні співака довезли уже непритомним.
Потім, як мені розказували, в цей момент мені медсестра Вікторія, яка сиділа в нашій машині, вона закрила мені рукою дирку в спині, пробиту легеню мою. Якби не це, ще 3-5 видохів, вдохів, і моя легеня або розірвалася, або б сплющилась.
Перші півтора місяця реанімації він майже не пам'ятає. Не раз сам прощався з життям. На його очах поряд у палаті померло 5 поранених, і це не додавало оптимізму. Та завжди поруч була мати Сергія.
Все буде хорошо.
Віримо, звісно.
Загалом чоловікові зробили 12 операцій. Спершу у Харкові, потім у Полтаві та Дніпрі. Згодом був Львів. І вже звідти його з іншими пораненими евакуювали до німецького міста Ульм. Там нині триває реабілітація. Сергію зараз значно краще, вже навіть співає для тамтешніх пацієнтів. І попри те, що 10 березня – найстрашніший спогад його життя, то число він вважає другим днем народження.
Я просто почав цінувати зараз кожен момент, кожен день життя, спокій, мир, їжу, комфорт, бо війна показала, що ми можемо.